Вітаю вас, дітки! Почитаю вам книжечку загадок, яка називається «Колючий клубочок». Почитаю вам загадки, а відгадки читати не буду. А відгадки ви знайдете на малюночках, які намалювала для вас художник Валентина Мельниченко. Розди, слухайте уважно, роздивляйтесь уважно, і ви обов'язково здогадаєтесь, про що загадка. Біла морква взимку росте. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Скатертина біла увесь світ накрила. Ще крилами махає, а не літає. Здогадались? Добре. Біжать коні булані, на них вуздечки порвані. Чорна корова всіх людей поборола, а біла кобила всіх зведе. Ще ось така загадка. Живе один батько і тисячі синів має, всім шапки справляє, а собі не має. Здогадались? Ну, тоді слухайте ще одну загадку. Восени не в'яне, а взимку не вмирає. А тут ось така загадка. У воді купалася, а сухою зосталася. І ще така, що то воно у воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст пропадає. Здогадались? Молодці! Тоді слухайте ще. Круглий, як куля, зелений, як трава, червоний, як кров, солодкий, як мед. М, я думаю, ви всі це любите. А ось іще. Без рук, без ніг, а вилізе на пліт. А ось сидить в куточку і тче сорочку. Хто це такий? А це хто такий? Іде в горщик чорне, а з горщика червоне.
А ось колючий клубочок прибіг у садочок. Хто це такий? Куди повзе, за собою хату везе. А це хто такий? Ще загадка. Дві матері по п'ять синів мають. Що це таке? Здогадались? Молодці! Були собі два брати і обидва кіндрати. Через доріжку живуть, а один одного не бачать. Про що ця загадка? А ось послухайте, сивий когут тікає, а червоний його за хвоста хапає. Ану, подумайте, що ж це таке? А ось дуже гарна загадка. Невидимий дух скинув з мене капелюх. Що це за дух такий? А ось загадка. Летів птах на дванадцяти ногах та одне яйце зніс. Цікава загадка, треба подумати гарненько. І ось іще загадка. Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває. Коли це буває? Сонце пече, липа цвіте, жито дозріває. Коли це буває? Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Я впевнена, що ви всі здогадались і відгадали всі загадки. А якщо не відгадали щось, то поміркуйте ще, а, а ще можна запитати у своїх рідних, у старших братиків, сестричок, у мами, тата, у бабусі чи дідуся. Ось. Але спочатку обов'язково поміркуйте самі. Домовились? Добре, тоді прощаюся з вами. Хай вам щастить!